Ну що ж, прийшов час з'їсти ці смачненькі хот-доги. Не зрозуміло, ти що, збираєшся їх сам з'їсти? Ой, хлопці, а чому ви підглядаєте за мною? Вийди негайно до нас. Ну добре, але поясніть, в чому справа. А ось в чому, посиди та подумай над своєю поведінкою. Та що я такого поганого зробив?
Ей, хлопці, а хто це тут кричить? О, селяна, що ти робиш в цій ямі?
Інші селяни штовхнули мене в неї.
Не зрозумів, а чого це ви його штовхаєте?
А він, уявляєш собі, купив два хот-доги і навіть з нами не поділився.
Ну так в нього було всього лише два ходоги. Я б зрозумів, якби в нього було їх двадцять.
Тобто ти хочеш сказати, що ти на його боці?
Ну, звичайно, ніхто ні з ким не зобов'язаний ділитися.
А вчора, вчора ми вечеряли всі разом.
Ну так це ми готували для всіх, а хот-доги він купив виключно для себе. Тому, селян, не хвилюйся, можеш звідси виходити.
Дякую, дякую тобі велике, кавун. Я це ніколи не забуду. Ну і навіщо ти його випустив?
Тому що мені не подобаються ваші методи. Ну типу, що це взагалі таке, тримати свого односельчана в якійсь ямі? Та ще й через те, що він з тобою не поділився.
Я не зрозумів, ти що, хот-доги не любиш?
Та люблю я їх, звичайно, але я нікого не прошу з ними поділитися. Якщо людина захоче, вона сама тобі запропонує щось.
Дарма вони так до мене віднеслися. Тепер я злий і готовий на все.
Ось за що мені подобається ця шахта, так це за велику, величезну кількість заліза. Воно тут просто повсюди.
Ей, кавун, кавун, ти де, ти де, ти в селі знаходишся?
дев'ять і десять. Цього мені точно вистачить. Селяни, що там у вас? Знову розкричалися.
Фух, ти тут, це дуже добре.
Ну, звичайно, я тут, а де ж мені ще бути?
Ти не розумієш, в нас зник селян.
Построєтно один, два, три, чотири, п'ять, шість. А сьомого дійсно немає.
Та його вже три дні як немає.
Постривайте, постривайте, це ви кажете про того селяна, якого ви закрили в ямі?
Так, як думаєш, він образився на нас?
Ну, звичайно, він на вас образився. Якщо людини немає три дні, це вже якось супер дивно.
Я проходив поряд і почув вашу розмову.
О, поліцейський, може, ви нам допоможете?
Якщо, як ви кажете, людина зникла три дні тому, я вам зобов'язаний навіть допомогти.
О, це дуже навіть добре.
Де ви в останній раз його бачили?
Ну, дивіться, він тут в ямі сидів.
Не зрозумів, в якій ще ямі, навіщо?
Це вам селяни потім пояснять. Я його з цієї ями випустив і, здається, він побіг в той бік, в бік лісу.
Слухайте, ну тут є два варіанти. Перший варіант — він просто зник і десь загубився, а другий варіант — його міг хтось знищити.
Ні, ну такий варіант ми не розглядаємо, навіщо комусь його знищувати.
Не знаю, але я повинен розпросити всіх, щоб краще дізнатися про вашу ситуацію.
Ну добре, добре, ви поки розпитуєте селян, а я про всяк випадок піду в ліс, перевірю його. Все ж таки, я цей ліс знаю доволі добре. І що, що в ньому я точно не зможу загубитися. Постривайте, ну друзі, що це таке? Гей, гей, селян, з тобою все нормально, постривайте, но. А це, друзі, не селян, це, як ви бачите, костюм селяна, який він зняв. Тобто так, прямо перед собою ви бачите саме костюм, в якому селяна немає, це якось супер дивно.
Навіщо селяну взагалі було знімати цей костюм? Хоча, можливо, він надягнув щось замість нього. До речі, друзі, на жаль, на відео набирається достатньо мало лайків. Тому якщо вам подобається мої відео, і ви навіть додивилися це відео до цього моменту, чому б дійсно не поставити лайк? Тобто так, друзі, будь ласка, зробіть це, у вас це не займе багато часу, а мені це дуже і дуже сильно допоможе. І не забувайте, друзі, чим більше лайків, тим більше нових відео. Давайте спробуємо набрати на цьому відео три тисячі лайків, і тоді я буду найщасливішою людиною у світі. До речі, напишіть також у коментарях, чи треба знімати два відео в день, чи достатньо одного відео. Напишіть обов'язково, щоб я дізнався, що ви думаєте з приводу цього питання. А зараз ми з вами заберемо цей костюм та ходімо скоріше в село. Я хочу показати цей костюм поліцейському. Все ж таки він більше розбирається в подібних справах, і можливо в нього будуть якісь цікаві думки.
Ну що ж, якось ось так.
Не зрозумів, поліцейський, ви що тут побудували в'язницю?
Так, а що таке, вам щось не подобається?
Ну взагалі-то так, я не розумію, навіщо вона тут?
Ну як це навіщо? Для того, щоб підозрювані в ній сиділи.
А хіба якщо провина людини не доведена, її можна саджати у в'язницю?
Ну якщо він підозрюваний, щоб він не втік, його можна посадити у в'язницю.
Добре, це все дивно, я хотів вам показати ось це, дивіться, ось цей костюм. Він же впав, але ви зрозуміли, що це за костюм.
Так це ж наші костюми, кавун.
Ну ось і я про те, дивіться, що в нас виходить. В нас зник селян, і через деякий час я знаходжу його костюм.
Так, ага, ага, давайте, давайте я його забираю зараз собі.
Ем, постривайте, а навіщо?
Ну як це навіщо? Для того, щоб провести експертизу.
Експертизу? Ну добре. Можливо, коли ви проведете експертизу, ми дізнаємося трохи більше.
Зараз попрошу всіх, абсолютно всіх розійтися, окрім тебе, кавун.
Окрім мене, постривайте, а звідки ви знаєте моє ім'я?
Ім'я? Га, ім'я я знаю, так а, це, я, твої друзі тебе так називають, ось звідки я знаю твоє ім'я.
А, ну добре тоді.
Селяни, ви ще тут, розійдіться, будь ласка.
Цікаво, про що вони там будуть балакати?
А в чому справа? Чому ти залишив тільки мене? Я що, головний підозрюваний чи що?
Навпаки, мені здається, що хтось з селянів скоїв злочин.
Злочин? Який ще злочин?
Ну дивись, може хтось з них знищив селяна, а може навіть тримає його десь.
Мені здається, що це малоймовірно, але ж добре. До чого ти мені все це кажеш?
Як би тобі це сказати, ти хочеш взяти участь у розслідуванні?
Звичайно хочу, я ж хочу повернути того селяна назад в село, сподіваюся, з ним все нормально.
Та з ним все нормально, не хвилюйся, допомогти хочеш?
Постривай, а звідки ти знаєш, що з ним все нормально?
Я? Да я думаю, там а, цей, інтуїція мені підказує, ось.
Ну добре, добре, ближче до справи, що робити треба?
Твоя ціль підставляти селянів, щоб я зміг посадити їх в цю клітку.
Підставляти своїх друзів, щоб ти їх посадив в цю клітку, навіщо мені це?
А я тобі скажу, що людина у в'язниці поводить себе по-іншому і може розповісти те, що раніше не розповідала.
Ну, припустимо, але я не знаю, підставляти своїх друзів це якось занадто.
Слухай, ну вони ж там не будуть сидіти рік, все життя, ну посидять день максимум і все.
Ну але ж це все одно.
Слухай, ти хочеш повернути селяна?
Ну так, так, хочу.
Треба діяти.
І перед тим, друзі, як я почну підставляти селян, відкрито коментарі та напишіть, як ви гадаєте, що сталося з тим селяном. Його знищили, або, можливо, він спеціально покинув це село, або, можливо, він загубився. Ось напишіть, як ви гадаєте, що з ним могло статися. Він покинув село, його знищили, або він просто десь загубився. Цікаво дізнатися вашу думку з приводу цього, тому обов'язково залишайте коментарі. А я вже все обговорив з поліцейським, і в мене є чіткі розуміння, що треба робити.
Давай, кавун, вірю в тебе, дізнаємося, де знаходиться селян.
Дивіться, друзі, зараз мені треба взяти книгу, відкрити її та написати «Я знищив селяна». Ось так. Готово. Тепер заходимо в цей будинок, нам треба підставити іншого селяна. Відкриваємо двері і...
Кавуна, що ти тут робиш?
Та просто хотів запитати, чи все з тобою зараз нормально.
Та нормально, що сталося?
Нічого, скажімо так, критичного не сталося.
Ей, ти навіщо мою скриню відкрив?
Ой, та вибач, я не спеціально, все одно в ній нічого немає, та й взагалі, бувай, я йду по своїм справам. Готово, готово.
Ну що ж, тепер мій вихід. Ну що ж, зараз подивимося, що тут в тебе. Ага, в цій скрині я знайшов книгу.
Яку ще книгу? Ця скриня була пуста?
Ого, ого, в ній написано, що ти знищив селяна. Розповідай, як це сталося та коли це було.
Я, я нікого не знищував, та й книга взагалі не моя.
Як завжди, всі злочинці кажуть, що вони невинні, ходімо за мною.
Ей, та за що так?
Тепер ти головний підозрюваний, поки не розповісиш, куди ти дів селяна, я тебе не випущу звідси.
Ну що ж, друзі, як ви бачите, перший вже пішов. Якщо він щось знає про те, куди зник селян, він точно це розповість. Все йде за нашим спільним планом. Переходимо далі, і цей селян, слухай, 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 можна, будь ласка, війти?
Заходь, а що таке?
Слухай, в мене є зайвий телевізор, і я хочу тобі його подарувати.
Не продати, а подарувати, тобто я безкоштовно можу його забрати.
Звичайно, він твій.
Дякую, Кавун, ти трохи навіть підняв мені настрій.
Та немає за що. Так, друзі, вже знову таки нас це вийшло. А тепер дивіться, що буде далі.
Хе-хе, добре, що кавун мені допомагає. Таким чином скоро всі селяни будуть сидіти за ґратами. Я не зрозумів, я не зрозумів.
Що, що, що таке, що сталося?
А що в тебе робить телевізор зниклого селяна? Виходить, що ти його знищив і вкрав його річ.
Ем, ні, ні, я, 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 я нічого такого не робив, це кавун мені його тільки що приніс, запитайте в нього.
А кавун, а кавун каже, що ти йому нічого не давав. Ну якщо відповісти мені на запитання не можеш, ходімо за мною.
Ей, кавун, ти що, підставив мене?
Я, я взагалі-то нікого не підставляв.
Молодець, кавун, ти робиш все правильно, скоро ми дізнаємося, куди зник селян.
Ну що ж, хотілося б в це вірити.
Кавуна, що це ти тут робиш?
Уявляєш собі, а у селяна залишилися ті хот-доги. Він їх не з'їв, ось там вони в тарілці.
Постривай, ти зараз серйозно, вони точно там?
Та ось бачиш, я стрибаю і вони прямо переді мною.
Так, поки ніхто не бачить, постривай, кавун.
Так, так, звичайно, я взагалі можу не дивитися, можу відійти.
Я давно хотів ці хот-доги. Сподіваюся, що вони не зіпсувалися.
Ага, що ти робиш у будинку зниклого селяна?
Я, я, якщо чесно, хот-доги Просто хотів взяти.
Всі злочинці повертаються на місце свого злочину.
Це ви про що, якого ще злочину, я нічого не робив.
Зізнавайся, ти тут його знищив або в якомусь іншому місці?
То я нікого не знищив, я просто їсти хочу.
Розумію, розумію, трохи пізніше погодую. А зараз посидь та подумай над своєю поведінкою, може, ви мені розповісти щось хочете.
Слухайте, ну поліцейський працює просто ідеально. Три з шести селян я вже підставив, давайте продовжувати. Ну нарешті я дочекався, бачите, він там на городі стоїть, а ми зараз ось таким чином підпалимо будинок селяна, який зник, але не хвилюйтеся, з цим будинком нічого поганого не станеться. І тепер ходімо швидше до цього селяна. Слухай, селян, а ти можеш, будь ласка, потримати це в себе?
Запальничка, а чому в себе ти не можеш це тримати? Вона ж доволі мало місця займає.
Та всього лише декілька хвилин, ось, тримай.
Ем, ну добре, якщо декілька хвилин потримаю.
Не зрозумів, що це, що це тут за пожежа?
Яка ще там пожежа? Треба цю запальничку викидати, тому що зараз всі можуть подумати на мене, що це я щось підпалив.
О, а ти чому тут стоїш?
Та просто на городі стою, що такого?
Не зрозумів, а чому позаду тебе запальничка, це ти підпалив будинок? Селяна, який зник, що таке, ненавидів його, зізнавайся.
Та ні, в нас були нормальні відносини, ну як з усіма іншими.
Це я вже чув сто разів від вас. Будинок навіщо підпалив, в тебе ж запальничка була?
Не було її в мене.
Ну, звичайно, ти ж, напевно, тільки що її викинув. Нічого не хочу чути, ходімо за мною.
Чотири селяни є, і, до речі, як я і казав, з цим будинком все нормально, тому що це не справжній вогонь, якщо чесно, і не справжня запальничка була. Бачите, навіть ніяких слідів від пожежі немає. А зараз взагалі моє улюблене, дивіться. Слухай, селян, ти ж розумієш, що всім потрібні гроші?
Ну, звичайно, за гроші можна багато чого цікавого купити.
Ну тоді ось, тримай, тримай багато-багато тобі грошей, щоб ти зміг собі дозволити багато всього. Ось, бачиш, можу нескінченно. Ну, добре, не нескінченно, але також непогано тут розкидав їх. Як тобі?
Це все мені, постривай, кавун, а, а, а як так?
Просто хотів зробити тобі приємно. В тебе день народження коли буде?
Ще раз дев'ять місяців.
Ну ось вважай, що я тобі вже зробив подарунок на твій наступний день народження. А зараз збувай, мені треба йти.
Не знаю, що там з кавуном, але ці гроші точно треба підібрати.
Стояти, не рухатися, що тут відбувається, ого, скільки грошей!
Ну так, а що це, проблема якась?
Взагалі-то у зниклого селяна були гроші, і, здається, ти їх вкрав.
Та ні, ні, це, це кавун тільки що мені гроші дав, чесно.
В борг він тобі їх вдав, чи що?
Та ні, в який борг, просто так підійшов та дав мені їх, ось і все.
Ось немає що кавуну більше робити, як просто так тобі гроші давати. Ти точно обікрав селяна. І знаєш що, ти за це відповіси.
А я ще думаю, хлопці, куди ви всі позникали, а ви тут в клітці. Так, нас кавун підставив. Постривайте, і вас також кавун підставив.
Що там у вас за розмова, не зрозумів?
Залишився останній, останній селян. Сподіваємося, що з них дійсно хтось винен, і він розповість, де наш зниклий селян.
Ну що ж, дякую тобі, кавун, ти провів дійсно велику роботу і дуже мені допоміг.
Постривай, так ще ж залишився один селян.
А я з ним сам розберуся і потім з ними побалакаю, і ми точно дізнаємося правду, куди зник ваш селян.
Ем, ну добре, точно допомога моя не потрібна вже.
Звичайно, ні, можеш йти відпочивати.
Ну, добре тоді. Дивні, якщо чесно, методи всього поліцейського. Але я думаю, що він знає, що він робить. І врешті-решт ми всі з вами дізнаємося е, правду, а я поки, друзі, посиджу за комп'ютером. Дійсно, треба трохи відпочити від цих справ.
А ось і ти, ну що, вирішив усьому зізнатися, молодець.
В якому сенсі зізнатися?
Ну ти ж тільки що сказав кавуну, що це ти знищив селяна.
Я взагалі з кавуном не балакав тільки що, я з ним балакав вранці.
Вже немає сенсу сперечатися, кавун мені вже все довів, все розповів, тому поки посидиш у в'язниці.
Постривай, я не хочу в'язницю, це взагалі несправедливо.
Ну ось ми і дізнаємося потім, що справедливо, а що ні.
Постривай, поліцейський, якщо ми всі такі винні, а чому ти інших не відпустиш?
Ви ось тільки цими запитаннями своїми заважаєте мені.
Ми будемо скаржитися на тебе.
Ха-ха, скаржитеся ще чого?
А навіщо ви дістали динаміт?
Щоб ви запитали, ха-ха-ха. Ось так набагато краще.
Яке краще, що ти робиш?
А, тобто думаєте мало, ну що ж, добре, тоді ще ось тут його встановимо, а також ще з цієї сторони, ну і звичайно, ще з цієї дуже навіть добре, ну що, хто там буде сперечатися зі мною?
Це вже перейшло всі кордони, прибери динаміт.
Що там, подобалося вам знущатися над селяном?
Та ми не знущалися, ми просто його покарали, посадили його в яму, він там просидів хвилини три.
Ну а ви тоді в цій в'язниці будете сидіти, я не знаю, тиждень, тиждень будете в ній сидіти.
Постривай, чому ти так хвилюєшся за те, що ми з ним зробили?
Ем, <clears throat> ну тому що через вас він втік, зрозуміло.
Постривай, а звідки ти знаєш, що він втік?
А це не важливо, просто знаю, ось і все.
Ну якщо він втік, що ми тоді тут робимо, ми ж тоді не винні.
Ем, я зараз запальничку візьму, вам зрозуміло.
Ти взагалі супердивний, випусти нас! Ти сам сказав тільки що, що ми не винні.
Ще чого, нікого відпускати не буду.
Допоможіть хто-небудь!
Та скільки вже можна кричати, що в них там відбувається? Ходімо перевіримо. А що тут робить е, ця вибухівка, я не зрозумів.
Не заважай мені, я працюю.
Та що ж це за робота така дивна, динаміт тут розставляти?
Кавун, поліцейський сам тільки що зізнався, що селян втік з села, тобто ми не винні, нас треба відпускати.
Що, серйозно, поліцейський, це правда? А звідки ти знаєш, що він втік?
По-доброму йди звідси, просто йди.
Та як я можу йти? Я ж думав, що е, ці селяни дійсно винні. Ну, хоча б хтось з них, знаєте. А якщо вони не винні, ти повинен їх зараз відпустити.
Останнє попередження, ти тут ні до чого.
Та як це тут я ні до чого? Це ж мої друзі.
Та ти їх саме підставив, що вони сюди потрапили.
Та тихо, тихо.
Кавун? Кавун, це, це що, правда?
Ну правда, просто я думав, що з вас хтось винен. Можливо, дійсно хтось з вас знищив селяна, ну я так думав.
А ми здогадувалися, тому що ми вже спілкувалися з селянами на цю тему.
Пробачте, селяни, ну добре, добре, все. Е, я дійсно був неправий і поліцейський вас зараз відпусте.
Я вже десять разів тебе попереджав, але зараз вже не можу.
Ауч, ей, ти чому, ти чому мене бити почав?
Я ж просив, не заважай.
Та як це не заважати? Пішов звідси, нічого собі він б'ється. Так, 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 швидесенько, швидесенько, треба прибирати цю вибухівку. Напевно, дарма я допомагав цьому поліцейському. Серйозно, ауч, дарма, дарма. Дарма я підставляв селянів, тому що цей поліцейський, мені здається, він просто хоче тримати селянів у в'язниці, навіть без причини. Тому, друзі, ауч, та що ж таке б'ється? Зараз, зараз я вас звільню, селяни, зараз постривайте, но спочатку все ж таки вибухівку прибрати, щоб повністю це село не взірвалося ось таким чином. Фух-фух-фух, а тепер давай, давай, йди сюди.
Я не дам тобі їх звільнити.
Ну що ж, добре, хотів, хотів битися зі мною. Давай, давай, ось так, ось так, ось так, б'ємо, б'ємо його, друзі, максимально б'ємо, готово, готово, готово. Ну нарешті, а ось це я вже заберу собі. Фух, селяни, пробачте мене ще раз. Я просто думав, що це дійсно допоможе знайти нашого селяна зниклого.
Ми, звичайно, злі на тебе, але врешті-решт ти все одно нас врятував.
Так, так, просто я під впливом цього поліцейського а, підставив вас. І про це я дійсно шкодую.
Е, е, дихати, дихати просто немає чим.
Що він там вже балакає?
Не знаю, але побилися ми з ним непогано. Він дійсно міг взірвати нам наше село.
Та він взагалі супер дивний якийсь.
Ось ось звідки він взагалі взявся.
Фух, ось так набагато краще.
Стоп, що, селян? Селян, це ти?
Ну я, я, що?
Друзі, ви ж, ви ж зрозуміли, хто це? Це ж ось той селян, якого в початку відео образили, потім він кудись зник, і тобто виходить, що це він був поліцейським. Все це відео, ну тепер, знаєте, мені зрозуміло, чому він попросив мене підставити цих селянів. Таким чином він хотів їм помститися, тому що вони його, як ви пам'ятаєте, в яму скинули, а він їх зачинив у в'язниці. Слухайте, хто б міг подумати.
А ось на нього, кавун, ми точно злі, повір.
Та я, знаєте, в цьому навіть не сумніваюся. Сьогодні ви перейшли межу, ну я маю на увазі, коли його в яму скинули. Але і він також перейшов межу, коли посадив вас у в'язницю.
Ну так, так, добре, що в цих іграх ніхто не постраждав.
Ну що, селян, тобі соромно? Ну типу серйозно, тобі хоча б соромно за те, що ти зробив, ще й мене так підставив.
Взагалі-то, кавун, ти сам винен, ти міг мене не слухати і не підставляти їх.
Ну і що б ти тоді зробив без мене, як би ти їх у в'язницю посадив?
Повір, якщо я сьогодні ховався під маскою поліцейського і ви в це повірили, я б щось інше також вигадав, щоб посадити їх у в'язницю. Просто з тобою це було набагато легше, ти за мене зробив всю роботу.
Ну добре, добре, я хоча б радий через те, що ми всі дізналися правду, і особисто я в максимальному шоці зараз знаходжуся.
Та ми, кавун, знаєш, в шоці взагалі в першу чергу.
Ну так, так, вам взагалі не солодко було, у в'язниці посиділи, налякали ще вас цією вибухівкою, але добре те, що добре закінчується.
Допоможіть встати, будь ласка, кавун мене так побив, навіть цей бронежилет мене не врятував.
Та допоможемо, допоможемо тобі вже зараз. Ой, до речі, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. Для нас це найкраща підтримка. З вами був я, Кавун, до нових зустрічей.